Доброго дня! Всім привіт, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. У нас зима продовжується. Трохи снігу випало. А сьогодні ми йдемо тринадцять кілометрів. Такий у мене сьогодні маршрут. Трохи змінив локацію. Холодно. Точніше, не так то не холодно, бо крижаний вітер. А я без рукавиць. Такі справи. Вирішив сюди підійти, трошки помилуватися озером. Це місце мені подобається будь-якою порою року. Зимою, літом, весною, осінню. Ну, зараз зима. Цікавого розповісти тільки, тільки, тільки. То, що я йду сьогодні тринадцять кілометрів. Точніше, вже мій, мій маршрут уже закінчується, я вже буду топати додому. Може, маршрут трошки більше вийде, ну тут таке. Це озеро, а може це і річка? З останніх книжок, котрих я зараз читаю, це про Петра Болбочана, полковника. Початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, плюс-мінус там роки, тисяча дев'ятсот шістнадцятий, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, про Петра Болбочана, полковника українського. Дуже цікава книга, дуже багато цікавої інформації. Автор цієї книги Роман Коваль, письменник. У нього дуже багато цікавих книжок. Я для, для себе цього письменника тільки недавно відкрив.
Багато для себе пізнаю, дізнаюся нового. Битва на Подолі, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, біля філармонії або... О, так. Це так. Щоб якось розпочати розмову про відео, бо я вже тільки починаю себе знімати і починаю мовчати. А ну там хтось іде, хочу відійти, щоб мене не бачили. Так, трошки сюди стану, бо там люди йдуть, не хочу, щоб мене замітили. Так. Ну так, треба знімати відоси. Бо вже давно нічого не знімав. Що тут сказати? Чекаємо весну. Скоріше б ця зима закінчилась. Хоча треба теж насолоджуватись. Ну, звісно, якщо є тепло, їсти, безпека, безпечне небо. Да, і мені ще сон снився. Коротше, мені снилась школа. Що я ходжу по школі, по коридорам, по кабінетам. Потім я, типу, виходжу зі школи, дощ розпочинається, дощ, дощ, дощ. Коротше, потім погода становиться, різко псується, потім різко робиться сонячною, потім я прокидаюся. Ну, такого нічого цікавого. А знову люди йдуть. Щось почали робити. Кригу присипало снігом, ну я туди вставати не буду, бо ну його нафіг. Ну, розпочав відео, щось наговорив, розповів про свої тринадцять кілометрів, про книжку, котру я почав читати, Романа Коваля, автор Роман Коваль, про полковника Петра Болбочана, і про свій сон. Ну, сон я так розповів. Не дуже цікаво, коротше, снилася школа, що я ходжу по кабінетам, по коридорам, то да сьо.
Такого цікавого й немає нічого. Потім я прокидаюся, встав і йду тринадцять кілометрів. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, ну, я намагаюсь робити його більш цікавим. Треба щось більш цікавого читати, потім вам всім глядачам розповідати цікавого і корисну інформацію, і корисну. Так що ті, хто дивиться це відео, будь ласка, вподобайк і підписка, і комент. Всім дякую за перегляд. До нових відео!